Такий прекрасний псалом. Давно його не чув, насправді. Завжди асоціюється з Давидюками ця пісня. А знаєте, слухаючи і співаючи, розуміємо, я звернув увагу на такі слова, як забути обличчя твоє, як забути лице твоє. І я так собі подумав, дійсно, Бог знає нас всіх. От ви тут сидите, я, може, навіть кожного з вас не знаю. А Бог кожного особисто знає. І це не про, не про лице, а це говориться про нашу душу, про наше лице нашої душі. І я хочу сьогодні ділитися думками, про які я останнім часом думаю, тему, яку я досліджую останнім часом. Я хотів би зачитати перше післання до Коринтян, другий розділ із дванадцятого вірша, там нижче буде. Але ми прийняли духа не цього світу, але духа, який від Бога, щоб пізнати те, що дароване нам від Бога. Що й сповіщаємо не вивченими словами людської мудрості, а навченими від Духа Святого, співвідносячи духовне з духовним. Душевна ж людина не приймає того, що від Бога, того, що від Духа Божого, бо для неї це безумство. І не може зрозуміти, тому що це розпізнається духовно. Духовний же розпізнає дійсно все, а сам ніколи не розпізнається. І хочу ще одне місце прочитати, це буде Матвія, Матвія, сьомий розділ з двадцять другого вірша. Багато хто скаже мені того, того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували? Чи не Твоїм ім'ям бісів виганяли? Чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? І тоді оголошу їм: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, ви, які чините беззаконня. Тема моєї промови, вона буде про духовність, про справжній духовний образ. Що взагалі означає духовний ріст, бути духовним? І перед початком я хотів би розказати одну історію, правдиву історію про одного винахідника. Він, до речі, придумав таку річ, як лампочка. І коли в його далекому такому дитинстві, глибокому, ранньому, він раз прийшов зі школи, приніс додому листочок від вчителя і дав мамі, щоб прочитати, тому що він сам не вмів читати.
Мама взяла, розкрила цей листочок, почала читати і наступне читає. Каже, ваш син дуже розумний, і наша школа, наш навчальний заклад, він не спроможний дати йому оці знання, щоб задовольнити його потребу. Типу, ми не спроможні це зробити, тому пропонуємо вам перейти на домашнє навчання. От. Насправді в тому листочку писалося те, що ваша дитина, вона є розумово відстала і ну, вона не спроможна навчатися. От, тому ми відмовляємося його вчити, забирайте його і вдома, от, самі проводьте з ним час. Мама прочитала оцю правдиву інформацію, і вона для свого сина, вона каже, сину, там пишеться, що ти дуже обдарований, і вони не можуть а, якби, навчати тебе, в них немає таких знань. І цей хлопчик повірив в це, він виріс, і в кінці він подарував всьому світу таку річ, як а, лампочку. От, дуже корисна річ, бо дуже багато хто пробував це винайти, але він один це зміг зробити. І знаєте, я цей приклад приводжу для того, щоб зрозуміти, в ранньому дитинстві цієї людини ніхто би не міг спрогнозувати, що це буде великий геній, що це буде видатна людина. Якби ми зараз на нього подивилися, от ми би жили в цьому часі, ми би подивилися на цього хлопчика, можливо, в нього дійсно були якісь вади, щось його так виділяло від інших, і ми могли би сказати, да, ото з тебе людини не вийде. І ми могли би дати цій людині оцінку. Ну, по якихось зовнішніх таких параметрах. Ми так, люди, определяємо, це наше. От, тому що ми в душу заглянути не вміємо. Но через певні десятки років ця людина виростає і стає дуже розумною, винахідливою. І все завдяки тому, що його мама повірила в нього. Завдяки тому, що він повірив в те, що мама йому сказала. Знаєте, так само в нашому житті відбувається. Ми з вами, хотіли би ми того чи ні, але ми судимо по тому, що бачимо. Ми не спроможні проникнути в людську душу, ми не спроможні проникнути в людське буття і якось дати оцінку об'єктивно людині. Ми цього не вміємо, нема в нас такої здатності, але ми це робимо. Ми все-таки оцінюємо людей. Хоча ми не маємо якби такого, знаєте, вміння це робити, як Бог робить. Згадуємо історію, коли Бог послав Самуїла, е, не Самуїла, так, Самуїла для того, щоб він вибрав царя. Е, виходять сини Єсея, декілька синів підряд виходять, і кожен раз Самуїл дивиться і думає, оце, певно, цар, оце цар, цей високий, цей мужній, цей сильний, цей хоробрий. І він кожному з них, от, ну, напевно, цей, напевно, цей. І він ніяк не міг очікувати, що царем буде маленький, кудрявий хлопчина, який пасе овець, якого навіть вдома не було. І Бог йому каже, ти дивишся як людина, ви, люди, дивитеся по-своєму. Бог зовсім на це не дивиться.
І от спробуйте згадати, де в Біблії Бог вибирав хоч раз людину на служіння, дивлячись на зовнішність, дивлячись на зовнішні якісь риси. І я так згадував, думав, і ні одного разу я не міг згадати. Не було таких випадків. Бог, навпаки, вибирав таких людей, вибрав Мойсея. Мойсей не вмів добре говорити. Ми дивимося, ми подумаємо, та який з Мойсея провидець, який з Мойсея а, лідер, та він не, не вміє добре говорити. Бог каже, ти підеш, ти виведеш ізраїльський народ. Вибирає царя для Ізраїля, маленького хлопчину, який ще не є, не досяг своєї зрілості. Ми би з вами подивилися, та який ти цар, який ти президент. Ну Бог бачить, він дивиться внутро. І Бог розуміє, що всередині цього хлопчини є щось набагато більше. Був Саул, діючий цар, який був мужній, сильний, високий, але в нього не було серця Божого. В нього не було того нутра Божого, на відміну від хлопчини Давида. І знаєте, в нашому розумінні, я говорю про духовність, в нашому розумінні духовність – це така видима річ. От ми можемо часом побачити на вулиці людину, яка буде йти в такій спеціальній одежі, одежі священика. І в нас зразу може промайнути думка, оце це духовна людина. Оця людина, вона має відношення до духовності. І в той же час ми з вами можемо розминатися з багатьма людьми, які вдягнуті звичайнісінько, так як і ми. І це будуть набагато духовніші люди. Ми з вами не можемо цього приділити. Але ми чомусь це робимо. І я нагадаю один випадок, я колись вже ділився цим. Одного разу ми поверталися з місії, і поки чекали транспорт, нас мав забрати брат Руслан Місюкевич, поки ми його чекали, ми стояли і думаємо, що ж ми будемо зря стояти, достали гітару і почали співати на автовокзалі. Поки ми налаштовувались, до нас підійшла одна жіночка, і вона привіталася. На ній не було ніяких розпізнавальних знаків, як ми кажемо, християнська одежа. Жіночка прийшла в такому спортивному вільному костюмі, ніхто би не сказав, що вона християнка чи ні. Звичайна людина. Привіталась, поговорила з нами, і після того, як вона відійшла, ми такі кажемо, слухай, щось от в тій людині є, є якийсь зв'язок. От таке відчуття, ніби це наша сестра, ніби вона віруюча. Вона від нас відійшла, потім ми стоїмо, співаємо, і підходить знову ця жіночка, стає, починає разом з нами співати цю пісню, потім каже, хай вас Бог благословить, і пішла. І це відчулося на рівні духа. Це не оприділилося по одежі, це не оприділилося по тому, що вона несла з собою Біблію, що в неї була якась, знаєте, відповідна там одежа. Ні. Це відчувалося на рівні духа. Як написано, одне тіло, один дух. І це ми з вами відчуваємо.
І, знаєте, ми з вами здатні оприділяти і дивитися на людей по-своєму. Якось так склався час, якось так воно все йшло до того, що в нас якось з вами вибудувалась така, такий спосіб оприділення. От, наприклад, якщо людина голосно молиться, це духовна людина. Якщо, наприклад, молиться на мовах, ну, це ще духовніше. Я пам'ятаю, коли були меншими, мені мій друг розповідав, е, каже, ми як були менші, то для нас, от, каже, признак такої духовності це було от читати на російській Біблії, і коли ти проповідуєш, ще вставляти слова на іншій мові. Каже, от тоді, каже, от ми відчували, що ми якось по-духовному так. І ми всі малі, каже, такі виходимо, а десь, знаєте, колись так частіше в посіщення їздили, відвідини, і каже, ми виходимо, починаємо з тих російських біблій читати, що пару слів ставимо, каже, от відчувається. І ми змагалися. Каже, дивлюся, проповідає, ну, каже, мій друг проповідає, каже, і я собі так хочу. І я от, каже, відчуваю, що в мене нема тої духовності. Знаєте, я хотів би сказати те, що я досліджував, те, що я знайшов на сторінках Біблії, що ж таке справжня духовність. Справжня духовність, вона не вимірюється в матеріальних речах. Насправді, скільки б гудзиків ми тут не защибали, якої довжини би спідничка там, чи носили ми Біблію, це не определяє духовність. Знаєте, на справжню духовність її неможливо потрогати, її неможливо побачити, її можливо тільки відчути. Її можливо зрозуміти. От як ми розуміємо Бога, і ми можемо зрозуміти, що це дійсно духовна людина. Не по тому, що от в цієї людини, знаєте, може бути якийсь статус, в цієї людини може бути а, відповідна якась е, одежа там чи е, голосна молитва. Оце ті всі речі, які колись були фарисеїв. Оце ті всі речі, які були колись фарисеїв, відповідна одежа, відповідний а, стиль життя, вони постилися. І ці люди, згадайте, що про них пише, вони вставали і молилися на перехрестях, щоб їх бачили люди. От візьмімо фарисеїв і візьмімо мого улюбленого героя Івана Хрестителя. З боку фарисей, який дуже гарно одітий, чистенька одежа, людина, яка два рази в тиждень поститься, людина, яка віддає десятину, людина, яка сідає на перших рядах, людина, яка, яку кличуть, якій уступають місце, яка поважна. І з другої сторони, людина, яка вдіта в шерстяний одяг, яка живе в пустині, харчується речами, такою їжею, яку, можливо, там і ніхто й не їв, яка грубить цареві, яка до нього на ти говорить, яка приходить і не боїться йому сказати цареві. Ми би сказали, ну це не духовна людина. Тако до президента сказати, їде Ірод, він вибігає до нього і кричить, та ти взяв дружину свого брата. І ми би сказали, ну якби сьогодні хтось так зробив, ми би сказали, ну це не смиренна людина.
І от з одної сторони Іван Хреститель, який мав Духа Божого в собі, він був духовною людиною, і з другої фарисеї, які хотіли бути духовними, але у них цього не було. Псевдодуховність, вона определяється по зовнішнім характеристикам. Справжня духовність, вона є всередині. І знаєте, коли ви пересічетеся з духовною людиною, ви ніколи її не сплутаєте. Вона може не, ви, не буде виглядати отак, знаєте, викликаючи, що от ви йдете за один кілометр, розумієте, оце духовна людина. Но коли ви пересічетеся з цією людиною в якійсь справі, ви зрозумієте, оця людина дійсно має Дух Божий. Ця людина дійсно знає, хто такий Бог. І от я собі задавав запитання, а хто ж така духовна людина? От Іван Хреститель, що ж в ньому було такого особливого? Що таке духовність взагалі? І найперше, що ми з вами можемо сказати, духовність – це наші справи. Це то, які ти справи, вчинки робиш. Але, знаєте, найперше, духовність, читаючи післання до Коринтян, яке я сьогодні вже цитував, найперше, духовність – це не діла. Найперше, духовність – це твоя здатність приймати Божі відкриття. Духовність, справжня духовність, найперше, це наша здатність приймати Божі глибини. Це занурюватися в Божу істину. А тоді вже оці істини і ці відкриття застосовувати в своєму житті. Ось це справжня духовна людина. Ця людина, яка має спілкування з Духом Божим, Дух Божий її навчає, і після цього при контакті з іншими людьми люди бачать, слухай, оце дійсно людина, яка знає про Бога. Це людина, яка дуже близько, яка пересікається з Богом. В післанні до Коринтян апостол Павло перелічує три типи людей. Душевні люди, духовні і тілесні. Душевні люди – це неперероджені люди, які мають натуру Адама. Вони, як ми кажемо, це люди зі світу, які люди не пізнали Христа. Духовні люди – це люди, які перероджені, народжені згори, вони живуть в союзі з Христом і пізнають Його істини. Оце духовні люди. Тілесні люди – це теж перероджені люди, які прийняли Ісуса Христа. Вони народжені згори, але живуть тілесним життям, живуть ділами тіла. Теж перероджені, але вони, як апостол Павло казав, це духовні немовлята. Люди, які зупинились на цьому моменту, Ісус Христос мій Спаситель, і я спасений. І далі вони не йдуть, далі вони не рухаються. Друзі, я хотів би сказати, Те, чого сьогодні Господь потребує від нас, і те, що Він нам говорить. Через сторінки Писання, через всю Біблію Він хоче, щоб в нас була дійсна істинна духовність. Не те, щоб люди нас бачили, і вони казали, оце людина. І люди нам ставили. Ми прийдемо біля людини, і люди кажуть, оце духовна людина. Оце от тут йому висока оцінка. Апостол Павло каже, якби ми самі себе судили, то засуджені не були б. І коли ми судимо інших людей, коли ми оцінюємо інших людей, ми не можемо дати об'єктивну оцінку, тому що ми не бачимо мотива серця людини. Ми не бачимо духовного життя, життя в таємній кімнаті людині. Але ми з вами чомусь людей оцінюємо. Я собі виписав таку, такий вислів. Через духовних людей діє Бог, тілесні люди діють самі. Пам'ятаємо, коли фарисеям Ісус дорікав, каже, ви повісили на людей неспроможний тягар. Давати десятину з того, там мити руки, робити те, робити інше. Каже, це ви повісили. Ви хотіли якимось вчинками заробити оцю духовність, показати, що ви духовні. Ви оце придумали самі. Но справжня духовність, дивимося на Івана Хрестителя, і Бог з самого початку казав, це буде вибрана людина. Це буде людина, яка приготує мені дорогу. Це буде людина, яка буде проповідувати, яка буде посланником. Це світло, яке горіло недовгий час. І вони зрозуміли часу цього відвідання, цього світла. Бог оприділив цю людину. Він дав її нутро духа, і ця людина служила аж до приходу Ісуса Христа. І, можливо, люди своїм оком дивилися на цю людину, вони казали, що це якийсь безумець. Ця людина не вписується в наші рамки. Ця людина якась не така, як всі. От подивіться на фарисеїв, оце дійсно Божі люди. Оцей чоловік, він не має нічого спільного з Богом. Но Іван Хреститель не спішив доказувати щось людям. Іван Хреститель давав відповідь тільки перед Богом. Іван Хреститель не переживав, що скажуть люди. Ходив в такій одежі, він не думав, який останній піск моди, хто йому щось скаже. У Івана Хрестителя була сила Слова Божого. Коли він говорив, приходили і фарисеї, і римляни, і євреї, всі приходили. Чому приходили? Вони не йшли до фарисеїв. Вони не йшли до тих людей, які мали одяг хороший, до тих людей, які видавали себе за духовних. Вони йшли до того, де була справжня сила. Знаєте, ми з вами побудовані так, що ми будемо шукати справжню силу. І тільки ми її знайдемо, ми будемо триматися цього місця. І от я пропоную нам бути тими людьми, які будуть дійсно джерелом сили. Пам'ятаєте, колись про Ісуса було сказано, хтось з євангелистів цитував, каже, він говорив, як той, хто має владу. І люди дивувалися з нього. Знаєте, сьогодні, коли ми знаємо Бога, і коли ми передаємо щось Боже для інших людей, це відчувається так, ніби ми маємо владу, ніби ми розуміємо, що ми говоримо. І підводячи підсумок, Згадуючи друге місце, яке я зачитував, каже, того дня буде багато людей, які будуть казати: Господи, ми Твоїм ім'ям робили такі діла, ми демонів виганяли, ми вчили, ми з Тобою за столами сиділи. І насправді це такі доволі потужні дії – вигнати демона, оздоровити когось, зробити чудо. Це сильно. Ви знаєте, скільки багато людей, таких мужів Божих, які мали отакі дари, і вони робили, але насправді там з духовністю нічого не було пов'язано. От дійсно, це вже був момент, коли людина, вона сама по собі рухалася, вона зрозуміла, що цим може здобувати собі славу, вона відмовилася від Божої слави, а вибрала здобувати славу собі. І дар – це така річ, яку Бог дав, і, як написано в Післанні, каже, ти можеш мати е, дари, ти можеш мати пізнання всієї віри, ангельськими мовами говорити, но в тебе може не бути любові. Це найголовніше – любов. Тобто дар Бог дає, але ти можеш не мати любові, ти можеш не мати мудрості і невміло ним розпоряджатися. І моє бажання, щоб ми з вами в той судний день, як то кажуть, онний день, ми з вами могли почути не слова «відійди від мене, бо я тебе не знав», а «добрий вірний раб, війди в радість пана». І я повторю ще раз, справжня духовність, справжня духовна людина – це та, яка має здатність пізнавати Божі глибини. І чому іншим Бог скаже «війди в радість пана свого»? Тому що ця людина знала, хто її пан. Вона пізнала ще на цій землі, хто такий Ісус Христос. Це мій пан. А другі вони цього не пізнали. Вони залишились на тому, що в них є дари, що вони щось мають, ми спасені, ми християни, і на цьому досить. Друзі, Біблія нас закликає, Ісус Христос закликає, щоб ми з вами не зупинялися на тому, що я спасений і мені цього досить. Ось у нас є Писання, у нас є молитва, у нас є всі методи для того, щоб ставати ближче з Богом. Коли твій дух має контакт з Божим Духом, от тоді відбувається духовний ріст. Тому що ти пізнаєш більше духовних глибин. Знаєте, згадайте, коли ви покаялися, ви знали таку елементарну базу. Бог спасає, і я маю вічне життя. Проходило трошки часу, ви знали, слухай, так є Божі обітниці, я можу молитися, Бог може ісціляти, Бог є мій лікар, Бог може різні чудеса робити. І з кожним часом, чим більше ви читали, чим більше ви молилися, чим більше ви слухали проповідей, ви більше дізнавались до Бога, про Бога. Оце і був наш духовний ріст. Чим більше ми дізнаємося, хто такий Бог, тим більше ми ростемо. От оце і є духовний ріст. Все, що нам треба, просто більше дізнаватися, хто такий Бог. Тому моє бажання, щоб в нас дійсно з вами так і було. А Богові хай буде слава. Амінь.